Христос народився. Я хотів би, щоб сьогодні ми споглянули на Євангелію Матвія і трішки подивились на Різдво, як нам розповідає євангелист Матвій. Коли ми читаємо Євангелію Матвія, ми так загально дізнаємось, що він пише в першу чергу для євреїв, тобто людей набожних, які вірять в Бога, які моляться до Бога, які чекають Месію. І ось до них Матвій бере і пише Євангелію. Чому я хочу, щоб ми це зауважили? Тому що перший розділ він бере і кладе в основу для того, щоб читач, який буде читати, він переконливо пізнав, що народження Ісуса Христа – це не випадковість. Перший розділ, він дуже незрозумілий. І от якщо, наприклад, ви комусь дасте перший раз прочитати книгу Матвія, то я думаю, що з першого віршика вже буде дуже багато питань. Ну, наприклад, перший розділ, перший віршик каже так: «Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового». І от перше, що виникає питання, то Давид – це батько Ісуса, Авраам – батько Давида. Так виходить? Хто недалекий, хто не читає Євангелію. Я чому хочу, щоб ми це побачили? Тому що хочу ще раз повторити цю думку. Матвій пише до євреїв, до юдеїв, до людей, які розуміються в єврействі, в юдействі. І вони розуміють, хто такий Давид. Чому якраз в Євангелії від Матвія ми будемо часто чути, що Ісуса називають, о, це син Давида. Це син Давида. Так само син Авраама, чого бо знають по Аврааму якраз родовід іде Ізраїля, вибрання Боже Ізраїля. Це зрозуміло було для євреїв. Тепер, коли ж ми, язичники, читаємо, що ми можемо взяти для себе, для свого розуміння? І от перше, знову ж, досліджуючи всю історію, а саме, коли ми читаємо родовід, у нас виникає питання, хто такий Давид? Починаємо згадувати і читати в Старому Заповіті, хто такий Давид, хто такий Авраам. І от коли ми вже знаємо історію Старого Заповіту, що Бог створив Адама і Єву, що їх помістив в рай і дав їм свободу, вибір, волю, але зробив їм ідеальні можливості, умови. І вони там раділи, царствували, панували. Але якраз воля і свобода заключалась в тому, що вони мали можливість, вибір заборонений плід скуштувати. І вони це зробили. І тим самим гріх прийшов в їхнє життя. Через це, саме через те, що гріх прийшов в життя людське, Адама і Єву, Бог взяв, вигнав їх з раю. І плата за гріх, як вже ми дізнаємось в Новому заповіті, але це і Старого заповіту бачимо, що гріх роз'єднає нас, людей, з Богом. І ось тому вже на перших сторінках книги Буття Бог об'являє, що народиться від Єви потомок той, хто спасе людей. Я чому це хочу, щоб ми це зауважили, що перше, хто зараз слухає проповідь Євангелія і в цілому це слухає різдвяну історію, ми побачили, як важливо досліджувати Слово Боже. Як пізніше Ісус каже, досліджуйте Писання, бо через нього ви думаєте мати життя вічне. Я хочу, щоб от перший урок, який ми вже взяли, читаючи от книгу Євангелія Матвія, вже от читаючи різдвяну історію, треба досліджувати Євангелію. Треба читати Біблію, пізнавати її, знати її, розуміти її і просити, щоб Бог відкривався нам через своє Слово. Я хочу ще раз і ще раз попросити кожного, хто є на цьому місці, хто дивиться нас онлайн чи в записі, читаймо Боже Слово, пізнаваймо Боже Слово, вивчаймо Писання. Бо якщо ми от просто так читаємо, от як я ще прочитав перший віршик, нічого не зрозуміли, ми кажемо, я читаю, нічого не можу зрозуміти. Бо ти не досліджуєш. Коли ж ти досліджуєш, вникаєш, тобі відкривається, преломляється істини Божого Слова, істини Божої благодаті. Це перший урок, який я хотів би залишити, так, знаєте, як різдвяне побажання, різдвяне благословіння для всіх нас. Читаємо Боже Слово, пізнаваємо Писання і живімо по Писанню. Друге, вже конкретно щодо Різдва Ісуса, ми можемо зробити урок і висновок, що Різдво трапилось не випадково. І якраз перший розділ і родовід Матвій показує для того, щоб показати, це був задум Божий. І от від Авраама аж до Йосипа Бог вів лінію, щоб виконати свою обітницю, яку він давав і Давиду, і Аврааму, і, як ми ще сказали, і першим людям, Адаму і Єві. Хочу перед тим, як підійти далі до 18 віршика, бо 18 віршик конкретно вже пише «Народження ж Ісуса Христа сталося так», хочу звернути ще на одну дуже цікаву деталь. Євреї і взагалі старі часи писали родоводи тільки по чоловіках.
Жінки не згадувались в родоводах. До речі, якщо ми читаємо Луку, там теж є родовід, ми не знаходимо там ні одну жінку. Якщо ви почитаєте інші різні родоводи в Старому Заповіті, ні одної жінки не згадано. Матвій бере і згадує Фамар, невістку Якова, згадує Рут, яка одружилась другий раз на Воазі, згадує Раав, блудницю, і згадує, цікаво, знаєте, як він назвав? Жінку Урія. Не каже Вірсавія, а, от, наприклад, мій переклад 6 вірші каже, від Урієвої, жінку Урія. Хоча народився від Давида Соломон. Оцих чотирьох жінок згадує, а потім вже в кінці і Марію. Тепер питання, для чого Матфій, пишучи для євреїв, порушує правила писання родоводів і згадує чотири жінки? І не зовсім такі, як ми кажемо, гарні для прикладу, для наслідування. Якщо ми далі будемо читати, ми якраз побачимо задум Матвія. Тому що перший розділ – це як один пазлик, другий розділ – це як другий пазлик. Дивіться, Матвій що нам розказує в другому розділі? Народження з Ісуса Христа сталося так. І він описує, що коли Марія заручена з Йосипом, виявилося, що вона вагітна від Духа Святого. Йосип, коли це дізнається, не хоче мати справу, щоб вона не була осоромлена, хоче її відпустити нишком, но в об'явленні, в сні врозумився і приймає жінку свою. Оце описується. Потім описується, що народився Ісус. Другий розділ починається з опису, що мудреці. Хто такі мудреці? Ми багато деталей про них не знаємо, але що точно ми знаємо? Це не юдеї, це язичники. Но вони прийшли поклонитись. Більше того, вони були теж в сні, врозумлені від Бога і не пішли тою дорогою, якою б Ірод, наприклад, хотів, щоб вони розказали Іроду. І ми читаємо, що Ірод і весь Єрусалим, вони стривожились, і Ірод, бачачи, що він обдурений мудрецями, бере і робить указ, що всіх діток до 2 років вбити. І ми вже читаємо ще історію Матвія в другому розділі, що Ірод повбиває немовлят, а Марія і Йосип, будучи знову ж врозумлені через сон, втікають до Єгипта. Після цього, коли дізналися, що Ірод помер, вертаються вже в Назарет. Оце два розділи. Це дуже коротко я переказав, але щоб ми побачили оці пазлики, які бере Матвій, зложує нам різдвяну історію, щоб ми, люди, які обізнані в Божому Слові, побачили головну думку. Знаєте яку? Божа воля здійснюється через тих людей, які чують Боже Слово, приймають і виконують.
Є люди, які от по роду їхньому, вони мали б бути учасниками Божої благодаті. Іван це все дуже коротко підсумовує в своєму вже Євангелії і каже, до свого прибуло, от слово прибуло до своїх, но свої відцуравши, що? Не прийняли. То він став доступний для всіх. От Іван підсумовує, і ще раз повторюю цю думку, до своїх прибув, но свої не прийняли, то іншим дав можливість бути учасником. І от родовід, і історія про язичників, і про Йосипа нагадує нам, що люди, які чують слово про Бога, чують Слово Боже і його приймають, стають учасниками волі Божої, стають учасниками Божого задуму. Я хочу, щоб оцей текст, ці два розділи ми взяли, зложили для свого серця і зрозуміли, що як в ті часи Ісус часто облічав фарисеїв, книжників і інших релігійних людей, які казали, я син Авраама, що ти мені тут доказуєш? Я буду спасений, бо я син Авраама, я син Давида. Но Матвій бере і розказує, слухайте, Давид, ви аж батько, но він недостоїн того, що я беру і називаю, народився син Соломон від Урівої. Не навіть не від Давидової, а від Урівої. І це не для того, щоб взяти, знаєте, як ми кажемо, підколоти. Ні, це не ради підколу, це не ради критики, но ради того, щоб людина, яка читає, прозріла, що є те, що належить тобі. Но якщо ти не дотримуєшся Божого Слова, якщо ти відкидаєш Боже Слово, прийде інша людина, яка їй не належить, но яка прийме, Бог каже, їй буде благодать моя. Я її використаю. Всі люди будуть говорити, хто вона? Вона блудниця, вона грішниця, вона, гляньте, що вона на себе вдягла, як вона живе, що вона робить. Ви що, ще хочете мати справу з нею? Або каже, подожди, подожди. Да, я розумію, що ти от царського рода, ти от такий, от такий, от такий, ти вже третьому поколінню віруючий, ти цей дім молитви будував, ти десятини даєш, ти це все робиш. Все, царство Боже тобі, да, но ні. Да, но ні. Бо головна істина, чи ти Боже Слово приймаєш, ти його знаєш, ти його приймаєш, ти його розпізнаєш, своє життя, свій дух, і ти ним живеш, ось головна причина. Давайте подивимось на Йосипа. Як на мене, оця історія про Йосипа, оте, що ми ще не говорили, вона ніби, знаєте, як в конкретному випадку деталізує цю істину.
Дивіться, Йосип живе. Живе простий єврей. Ми не знаємо, скільки йому років. Різні дослідники різно дають йому, ну, скажімо так, вік. Хтось дає, що він був такий досить молодий, 18-20 років хлопчина. Хтось, наоборот, каже, що він був досить старший. Ми не знаємо, різні передання, різні дають тлумачення. І цього не крепко грає роль. Но що нам грає роль? Що він був простий єврей, вибачаюсь, але богобійний. Богобійний. Розумієте? Оце характеристика. Друге, він от живе і планує життя, і от не деталізується нам історія вся з Марією, але так вже ми знаємо історію, що він заручений з Марією. Тобто на якомусь етапі він покохав Марію, запропонував їй, чи як там вже відбувалось, і от заручився, що він через деякий час прийде і буде вже одружуватись з нею. І от ці заручені приблизно дослідники говорять, що рік мали бути. І оце сталося. І от в цьому часі вона завагітніла. Вона була в Єлізавети. Пам'ятаєте, вже Лука об'являє нам і говорить, що ангел з'явився і розказав Марії, що в неї буде зачате дитя від Духа Святого. Вона це не розуміла, але прийняла. І їй ангел каже, ось і Єлизавета, вона старша, але теж вагітна. І Марія йде до неї, і там 3 місяці перебуває. Но після того, як вона повернулась, вже все видно, знаєте, як ми кажемо, пузо, видно всім, що вона вагітна. Як пояснити? Не можна пояснити. І Йосип, коли оце вже побачив, Матвій це деталізує, він не хотів мати справу. Він її любив, но не міг збагнути. І дивіться, Бог являється йому через сон і об'являє йому: Йосипе, сину Давідів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. І вона народить сина, ти дасиш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. До речі, бачите, посилається на пророцтво. Ангел в сні дає йому підставу Слова Божого. А все це стало, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає з нами Бог. Пробудившись зо сну, Йосип що зробив? Я не зрозумів, що це таке. Як це може бути? Ні. Ні, а Біблія нам каже, Йосип вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою. Про Марію, до речі, в Луки так само ж написано, коли вона почула, вона дещо не розуміла, але коли прийняла, що написано, вона сама навіть сказала: я раба Господня, хай станеться мені за словом твоїм.
Дивіться, Бог вершить свій план. Бог вершить свій план. Він пильнує над своїм планом. Він багато речей зробив спеціально, щоб саме в цей час це відбулося. Но використовує кого? Людей, які були підготовлені до цієї справи, до цього діла, до цього служіння. Та ні. Подивіться на Йосипа. Йосип не готов. А на Марію. Марія, всі дослідники згодяться з тим, що дуже молода дівчина. Дуже молода. Це до 18 років, представте. Но вона боїться Бога. І коли почула слово від Бога, вона каже, я раба Господня. Дивіться, не можуть до кінця зрозуміти. Розумом, інтелектом, логікою не зрозуміло. Але вірять в Бога. І от пізнаючи Слово Боже, чуючи Писання і приймаючи Писання, починають рухатися по Писанню. До речі, ми вже не маємо деталізацію сильно, але ми от із Матвія, з Луки дізнаємось наступне, що нелегко їм було. Тобто от виконувати найвищу місію, народити в своїй сім'ї Спасителя, оказується, не зовсім легко було. Вони мусили з Назарету в Вифлеєм подорожувати при остатніх таких термінах вагітності. Ми собі в картинках малюємо, що вона на ослику, але навіть на ослику, вибачте, тут на маршрутці проїхатися з Здолбунова в Рівне вагітні чи просто проїхатися, вже ти думаєш, Господи, за що ти мене наказуєш? А це на ослику, а це в пилюку, а це в інші всякі ці речі. Хоча ніде не написано, що на ослику. Можливо, і пішки, можливо, ну, як ми кажемо сьогодні, знаєте, оце хтось підвозить, хтось там підвозить, хтось там підносить, я не знаю, але це довгий час. Більше того, прибувають вони вже до Вифлеєму. Їй вже приймати треба народжувати дитину. Немає де. Немає де. Я хочу, щоб ми на хвильку подумали оцю історію. Дивіться, Бог каже в твою долю, тобі речі, які мають статись в твоєму житті. Но ти стикаєшся з проблемами, з важкостями. Як ти їх долаєш? Боже, де ти? Боже, то ж ти казав. Якщо це твоє дитя, якщо це Месія, як я маю народжувати? Я от часто подорожую, і буває так, що от дуже інтенсивний час, так знаєте, в дорозі, і приїжджаєш, і нема де помитися, нічого немає де перекусити, відпочити, ти думаєш, Господи, ну за що це? І ти розумієш, що вже готовий до Бога йти, вже так все важко. А тут набагато важче. Ну, оці всі мої, як ми кажемо, печалі, це ж взагалі ж не печалі.
Но Йосиф з Марією підходять до того, що їм треба народжувати Месію в хліві. Да, у нас декорації часом бувають на вертепі, що там оце ж бекають твариночки, воно так гарненько, мило, там коровочки і інше. Ну зайдіть в хлів. Там немає милоти. Заїдьте в село, от подивіться на цю картину. Даже до самих-самих таких господарників, які все там чисто, ну нема там милоти. Я до чого це веду? Знову ж не з підколом, а для того, щоб показати, людина, яка приймає Слово Боже, яка йде за Словом Божим, це нелегко. Це нелегко. І життєві випробування, вони дуже важкі інколи. І чим більше покликання, часто тим важче. Але вся ця історія показує, но Бог використовує людей, які живуть по Його Слову, які сказали так Богу, так Божому Слову. І незважаючи на обставини життя, на реалії, на трудності, на важкості, вони йдуть за Словом Божим. І стається дивне. Стається те, що ми називаємо, це промисел Божий, це задум Божий на спасіння цілого людства. А тепер давайте поміркуємо себе. А що щодо мого задуму на моє життя? Чи Бог має задум на моє життя, на мою долю, на моє служіння? Я от коли читаю цей 18-й текст, народження ж Ісуса Христа сталося так, мені хочеться ніби взяти в своє життя. Народження Ісуса Христа в моєму житті сталося так, що коли Толік почав читати Слово Боже, він увірував, що Ісус Спаситель. Він увірував, що кожне Боже доручення, воно варте жертви, воно варте посвячення, воно варте ціни, щоб слідувати за ним. Я хочу, щоб кожен сам почув, народження Ісуса Христа сталося як в твоєму житті? Як воно стається, як воно відбувається. До речі, от ми чуть-чуть тут згадали мудреців, вони в зовсім іншому контексті. Свої справи, но є елементи, які Бог показує, які Бог нагадує, інформацію подає і буде проповідана по всій землі. Євангеліє тоді прийде кінець. Це Божа обітниця, і тим самим Бог говорить, не буде такої людини, яка скаже, а Господи, ти до мене не говорив. Ти до мене не говорив про себе, про те, що ти маєш задум до мене. Бог каже, ні, я говорю і буду говорити всім. І не знайдеться такої людини, яка скаже, ти, Боже, мені не говорив. Но питання і відповідальність моя, но що я зроблю, що я роблю з тим, що Бог говорить до мене?
Чи я, як мудреці, почну досліджувати Писання, почну аналізувати своє життя і шукати Бога? Чи я, як Ірод? Знаєте, це слово таке трошки страшне, і ми нікого не хочемо називати Ірод, бо от коли ж кажемо, ти як Ірод, або ти Іродяка, то це щось таке страшне, щось таке недобре зробила людина. Але от що Ірод зробив? Він видав, що ніби хоче поклонитись, а сам мав умисел злий. І ось ми маємо зрозуміти, що якщо ти хочеш просто поклонитись, але мотиви свого серця не перевіряєш, є дуже небезпека бути десь в рядах Ірода. Є небезпека бути в рядах просто Єрусалиму, які просто тривожаться, бо щось відбувається, бо якісь події відбуваються, о, війна, о, пандемія, і ти тривожишся, і ти шукаєш щось, але в цілому тебе не цікавить, що Бог говорить, що Бог має щодо твого життя. Так хочеться, щоб в цій історії, всій різдвяній, ми були більш схожі на Йосипа, на Марію, які читають Боже Слово, які вникають в Боже Слово, які приймають Боже Слово і починають жити Божим Словом. Це я говорю до нас, сучасників, які ми маємо Євангелію, які ми маємо можливість відкривати Слово Боже або чути проповідь Євангелію. Тому як я починав свою проповідь, так і хочу знову ж закінчити, заключення зробити. Читаймо Боже Слово, досліджуємо Боже Слово, живімо Божим Словом, приймаймо Боже Слово в своє життя, живімо, щоб Божа воля, Божий задум, він здійснювався в нашій долі, в нашому житті. І ми побачимо, як народжується те, що Бог задумав, те, що Бог має на меті своїй щодо мене, щодо мого життя, щодо моєго служіння і просто всього, що є Боже. Тому я хотів би зараз ці молитви, що ми подякували Богу, що Бог продовжує свою працю. Він не закінчив свою історію 2000 років, але Він сьогодні продовжує народжуватись, продовжує творити свій задум. З другої сторони, подякуємо, дякуючи Богу, що Бог продовжує, попросимо благословення, щоб ми були в числі тих, які відкривають свої серця, читають Боже Слово, приймають Боже Слово, щоб оцей задум ставався реальністю в нашому житті. І вже ж помолимося, щоб наші ближні, далекі, наше суспільство, наш край, він ще більше і більше, слухаючи Слово Боже, приймав Боже Слово. І теж в своєму житті бачив це народження Христа. Теж бачив це виконання Божого задуму в своїй долі, щоб бути спасеними. Давайте за це молитися і благословляти один одного.